Друзі, вітаю! Продовжуємо розбирати тему листи і третій із п'ятдесяти листів. Що від нас хочуть? Ihr Freund Ermo ist weg und bittet, um seine Wohnung zu kümmern. Post, Blumen. Ваш друг Ермо поїхав і просить про його квартиру попіклуватися. Пошта і квіти. Забирати пошту, поливати квіти. Sie müssen aber <laughs> selbst auch für fünf Tage weg. Але ви самі маєте на п'ять днів поїхати. Sie schreiben an ihre Freundin Silke und bitten, um die Wohnung ihres Freundes zu kümmern. Ви пишете до вашої подруги Зільки і просите про квартиру вашого друга попіклуватись. Situation beschreiben. Описати ситуацію. Warum können Sie das selbst nicht tun? Чому ви самі не можете цього робити? Bitten Sie sie um Hilfe. Попросіть її про допомогу. Erklären Sie Aufgabe. Поясніть завдання. Liebe Silke, дорога Зільке, mein Freund ist weg und ich muss um seine Wohnung kümmern. Фактично беремо це із завдання. Практично слово в слово маємо вже готове. Мій друг поїхав, я мушу про його квартиру піклуватись. Es gibt aber ein Problem. Але є проблема. Ich kann das nicht machen. Я не можу цього робити. Фактично ми це теж переписали. Ich muss dringend zu den Verwandten fahren. Я мушу терміново до родичів поїхати. Ну, тут мусимо вже щось придумати, якусь причину. Ich brauche deine Hilfe. Я потребую твоєї допомоги. Kannst du fünf Tage statt mir das alles machen? Можеш ти п'ять днів замість мене це все робити? Man muss nur Blumen gießen und Post abnehmen. Потрібно лише квіти поливати і пошту забирати. Sag mir Bescheid. Дай мені знати. Vielen Dank im Voraus, Макс. Наперед вдячний, Макс. Знову ми маємо три частинки. Привітання. Це наша знайома. Ми їй пишемо «Дорога Зільке», кома, пробіл з маленької літери. Текст листа, пробіл, прощання. Маємо три частинки, все правильно написано. п'ятдесят слів в листі є, все нормально, лист готовий.